24 лютого 2022 року о 3:40 ранку російська танкова колона вдерлась в Україну на території Луганської області. Незадовго до 5:00 за українським часом Путін оголосив, що прийняв рішення розпочати спеціальну воєнну операцію на сході України. За кілька хвилин після оголошення війни Росія запустила крилаті та балістичні ракети по аеродромах, військових штабах і складах у Києві, Харкові, Івано-Франковську, Луцьку, Дніпрі, Василькові. Після 6:30 російські війська вдерлись в Україну сухопутним шляхом поблизу міста Харкова. О 7:40 ВВС з посиланням на інші джерела повідомило, що російські війська увійшли в Україну також із території Білорусі. Українські прикордонні сили повідомили про атаку на об'єкти в Луганську, Сумах, Харкові, Чернігові та Житомирі, а також наступ з боку окупованого Криму. Незадовго до 7:00 президент України Володимир Зеленський оголосив про запровадження в Україні воєнного стану.
Аж не віриться, що рівно рік тому дуже швидко забули, що таке мирне життя. Із вуст кожного з нас пролунало жорстке слово «війна». Ми швидко освоїли життя за сигналом «Увага! Повітряна тривога!». У лютому 2022 року окупантам вдалося захопити Житомирську, Запорізьку, Київську, Миколаївську, Одеську, Сумську, Харківську, Херсонську і Чернігівську області. Та українці не мали наміру коритися прислужникам кремлівського диявола і з перших днів виступили на захист держави, показуючи свою мужність та хоробрість. Коли зранку, 24 лютого, до острова Зміїний підійшли два російські кораблі, вони пропонували нашим захисникам перейти на бік рашистів, обіцяючи їм золоті гори. Але коли план не спрацював, почали вимагати від прикордонників здатися. Наші воїни не стали довго панькатися із загарбниками і дали їм гідну відповідь.
Завдяки мужності і відвазі наших воїнів у квітні вдалося звільнити від окупації Житомирську, Київську, Чернігівську та Сумську область. Війна – це кров, страждання, смерть, а окупаційна влада, як показує історія, знущання з місцевого населення. Але те, що побачив світ у звільненому Бучі та Ірпені, це не війна, це військові злочини, геноцид українців.
Українські військові ціною власного здоров'я та життя звільняють українські міста і містечка від окупації. Влітку звільнено Одеську область, а восени майже всю Миколаївську та Харківську області.
Журавлі летять спокійним клином, розрізають синю височінь і летять, курличуть без упину, вдалечінь, безкрайню далечінь. Вийде мати, одинока в поле, в самотній піде по ріллі. Уклоніться жінці сивочолі, журавлі, солдату журавлі. По весні вона вас виглядає, як зоря зорі над селом, і чекає, все ж таки чекає, може, син торкне її крилом.
Ми всі віримо в те, що війна залишиться в минулому, що наші воїни повернуться до рідних домівок з перемогою. І ми зможемо кожному герою вклонитися та подякувати за подвиг. І з гордістю сказати: Слава Україні! Слава нашим незламним героям!